Вітаю вас, друзі! Якщо раптом ви є студентом і у вас є проблеми при складанні заліково-екзаменаційної сесії, то у мене для вас є дуже і дуже погані новини, тому що ви гірше, ніж Ілля Кива, бо він сьогодні зміг захистити кандидатську дисертацію.
Ничего себе.
І тепер офіційно Ілля Кива є кандидатом наук із державного управління. І у мене одразу питання до людей, які дійсно мають якісь вчені звання або ступені. Ну як воно вам опинитись у одній компанії із Іллею? Україна – це країна можливостей. Ти можеш стати видатним науковцем, навіть якщо ти клінічний ідіот. І приклад Киви нам це цілком та повністю доводить.
Классная у нас страна.
Темою дисертації Іллі Киви, так, ці слова ви щойно почули в одному реченні. Було, ну тут я маю процитувати назву цієї видатної наукової праці: «Механізми впливу громадянського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності на прикладі країн ЄС та України». Захищав свою дисертацію Ілля Кива у Інституті підготовки кадрів Державної служби зайнятості України. І коли він туди прийшов, то прийшов не сам. З ним були в супроводі тітушки та представники вже підсанкційних каналів Медведчука. А от реальних журналістів і людей, яким було дуже цікаво послухати захист Киви, ніхто всередину не пустив.
В «Українській правді». Розкажіть мені, будь ласка, хто ви і що ви тут робите?
Я занят, я работаю.
А що саме ви робите?
Работаю.
Ким працюєте?
Но мы не хотим раздавать комментарии журналистам.
Так і на якій підставі ви зараз охороняєте двері в державному закладі і не пускаєте сюди журналістів?
Смотрите, есть карантинные нормы для начала, да?
Наш новий науковець, оце світило вітчизняної науки державного управління, дуже мужньо і фахово захищався. Настільки потужно, що він не міг навіть відповідати на запитання комісії.
Питання виникає запитання. Вроді у нас такого апарату немає. Тому я вас прошу пояснити, який зміст ви вкладаєте у це поняття демократичне євроінтегроване демократичний євроінтегрований державний управлінський апарат.
Дякую. Да, дякую за запитання. Зрозумів його повністю і хочу сказати, що відповідь ми надамо у наступній нашій науковій роботі, яку будемо обов'язково запроваджувати.
Олексійович, задоволені такою відповіддю?
Зрозуміло, задоволений.
Це розробник його.
Але попри те, що Ілля Кива під час захисту не міг відповідати на запитання і просто виглядав як клінічний ідіот, ну тобто, як завжди, члени комісії усе одно проголосували за те, що він успішно захистив свою дисертацію. 13 членів комісії із 13 проголосували за.
Подано голосів за 13, проти немає. Члени лічильної комісії: Дмитренко Геннадій Васильович, Рижик Василь Миколайович, Ліська Тетяна Валентинівна.
Саме ці 13 людей сьогодні прирівняли ступінь кандидата наук до Іллі Киви. І тепер усі кандидати наук України можуть пишатися. Усі вони тепер мають такого колегу, як Ілюша. І тепер їхнє звання, воно фактично, точніше ступінь, воно фактично нічого не вартує, якщо цей ступінь можна присвоїти навіть ідіоту.
Час, який ви приділили сьогоднішньому дню і моєму захисту. Чесно кажучи, дякую і не сподівався, що я викликаю стільки уваги у нашого суспільства і в нашому СМІ. Дякую вам. Сьогодні наукова спільнота стала сильніше, тому що долучився чесний, принциповий і сильний громадянин.
Одразу по завершенню захисту Ілля вийшов з аудиторії і там зустрів журналістів, не пропагандистів Медведчука, а дійсно журналістів. І там він, власне, і продемонстрував, що тепер він не просто якийсь там народний депутат від ОПЗЖ, який, вибачте за вислів, дрочив у Верховній Раді, тепер він видатний науковець.
Ілля, ви вже наклали на права журналістів і громадян. Можете.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек? Дебил.
А оті тітушки, які не пускали журналістів, це тепер не тітушки, не бандити і не бойовики ОПЗЖ, це тепер наукові співробітники.
Ні, це не поліція. Ви виглядаєте просто як тітушка. Помічник депутата, поясніть, будь ласка, що це за люди, вони не показують свої документи жодних. Багато слів, да?
Маю сподівання, що свій диплом Ілля Кива не буде носити там же, де він носить довідки, а то потім незручно його буде людям показувати. Хоча Кива і незручність – це, знаєте, речі несумісні.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
А поки ви продовжуєте невпинно горіти разом зі мною від цієї новини, я вам нагадую, що ви повинні підписатись на мій канал і обов'язково натиснути до цього відео лайк, і можете іще його поширити в соціальних мережах. Ввечері буде іще більше матеріалів про те, як Кива захищався. Я читав, що на каналі Бігус.Інфо вийде деталізований розбір. Ви дочекайтесь і обов'язково те відео подивіться.
А зараз я пропоную нам усім пригадати найвидатніші, найрозумніші золоті цитати нашого нового науковця Іллі.
Это в и
Ми будемо боротися за вас. Ми будемо відстоювати інтереси. Для цього ми прийшли в політику. Для цього ми отримали вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
Послушайте, да. Не вы мне будете говорить, как говорить.
Ребята, буквально 2 минуты назад здесь находился генеральный прокурор Руслан Рябошапка. Вот, и все, что от него осталось.
Оцей шабаш, який ми сьогодні спостерігаємо проросійських сил, партії влади разом з олігархами, знаєте, таке відчуття, що ви зараз зробили не Руслана Рябошапку, ви робите самі себе.
Благоразумие в наших головах.
Чому нас навчає історія про те, як Кива захистив дисертацію та став кандидатом наук? Ну, майже став, бо там іще формально Міністерство освіти та науки має затвердити усю цю історію. Вона нас навчає, що у нас не існує нормальної системи освіти. І, в принципі, не може існувати, тому що я нагадаю, що наш міністр освіти Шкарлет є плагіатором офіційно. І попри це його все одно протягнули і призначили міністром освіти та науки. Ця історія нас навчає тому, що в Україні немає ніякої справедливості, але є бабло, рішалово та зв'язки, які вирішують абсолютно все. Тому що якби у Киви не було такого даху, як Арсен Аваков і Віктор Медведчук, то він би точно не став би кандидатом наук, у нього не було би нагородної зброї, і він би до цього не міг би із судимістю та довідкою із психіатричної лікарні працювати в поліції. Але це Україна, і тут Кива усе зміг. Вчений Ілля Кива. І так у нас в Україні відбувається все. У нас можна бути бандитом, але при цьому працювати в поліції. У нас можна взагалі не знати законів та плювати на них, але при цьому бути народним депутатом. У нас можна бути плагіатором і стати міністром освіти та науки. І можна бути Іллею Кивою і стати ще й видатним науковцем. Ви головне не переплутайте, я страшний злочинець. Антоненко – це людина, яку обов'язково треба тримати за ґратами. Добровольці та волонтери – це дуже і дуже погані люди. А Ілля Кива і йому подібні святі та дуже розумні.